Всім привіт! Тиждень тому було відео, де викладав на продажу свої снасті, які а за кошти планував купити теплі речі на армію. Так що на З С У. Так що аукціон пройшов досить вдало. Там більше чотирнадцяти тисяч вийшло зібрати, хоча я орієнтувався так на вісім-дев'ять тисяч. Значно більше вторгував. І крім того, два лоти. Ось такий спінінг Crazy Fish Levin. За нього запропонували три тисячі гривень. Покупець Женя, привіт. В той же вечір кошти перерахував на рахунок, але спінінг попросив, щоб я залишив його і далі собі, щоб я ним далі ловив. І також коробка приманок силіконових. Двостороння коробка силіконових приманок. Також Володя, привіт. Також викупив. Кошти перерахував той же вечір, але в коментарях написав, що хоче, щоб ці приманки залишились в мене. Крім того, що я, що вийшло торгувати трошки більше чотирнадцяти тисяч, я ще частково лишився своїми снастями і спінінгом, і з коробкою двосторонньої приманок. Так що аукціон по- по-любому получився дуже вдалий. Снасті вже практично всі забрали, тільки ще один чоловік поплавочну вудку десь має приїхати забрати і, і силікони. А так, що, а так то всі снасті вже поїхали до своїх других власників і бачу, з нової пошти вже навіть позабирали. На рахунок виручених коштів за снасті я вже все необхідне купив і вчора вже відправив. Вже воно поїхало і в п'ятницю буде вже на місці. Купив е, грілки для рук, зараз необхідні. Ну, я так уточнив, що зараз потрібно. Масхалати білі, рукавиці флісові теплі, шкарпетки теплі, ну і грілки такі для рук. десять годин вона гріє, то, що я купляв. Запихаєш рукавицю і в руки не холодно буде. Так, зараз світла немає, якраз пакую посилку. Так, що вийшло купити? сто двадцять таких пакетів. Це обігрів, ну, для рук. Він герметично закритий, коли відкритий, там така прямокутна упаковочка, вона вступає в реакцію з киснем і нагрівається. Тоді запихаєш, тоді запихаєш в рукавицю або в шкарпетку і до десяти годин гріє. Такі обігрівачі сто двадцять штук взяв. Ось таких п'ятдесят пар теплих флісових рукавиць.
п'ятдесят пар шкарпеток на зиму, також теплі. І масхалати ще потрібно, потрібні були. Взяв п'ять штук. От снасті перетворились на таку достатньо велику кількість потрібних речей зараз. Ще раз всім дякую. Зараз складаю велику коробку, це пакую і сьогодні поїде. На рахунок рибалки, погода тут у нас досить складна. Йде потепління і мені здається, що потрібно буде готувати човен. Про риболовлю з криги поки що можна забути. І так вона була така тоненька, не вийшло заходити в тих місцях, де я планував половити. Такі плюса, плюс десять в день передає. Снігу вже давно придавно немає, криги немає. Ще на якихось таких маленьких водоймах ще тонка є, але туди вже небезпечно заходити. Так що думаю, після Нового року буду відкривати сезон відкритої води і може навіть із човна. Таке, принаймні, прогноз погоди нам обіцяє. Всім дякую, що брали участь в аукціоні, робили високі ставки. Вітаю вас з наступаючим Новим роком і вже зустрінемось в новому році. Думаю, наступне відео вже буде з риболовлі. Всім дякую і до зустрічі.